Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Сьогодні ми в гостях Івана Хомича, щоб обсудити мега важливе питання, тому що те, що зараз ми обговоримо, це так будуть жити всі пенсіонери, це 10 мільйонів пенсіонерів увесь наступний рік.
Доброго дня.
Тобто стосується кожного пенсіонера без виключення. Тож давайте розберемося. Уряд анонсував бюджет, його має ще прийняти Верховна Рада, але в 98% випадків вони приймають саме так, як анонсував уряд зазвичай. Останні роки завжди так було. І там дуже багато є змін для пенсіонерів. Вань, чи готовий ти розповісти з юридичної точки зору, як далі будуть жити наші пенсіонери, що там нового і які там збільшення прогнозував уряд?
Так, Саша, сьогодні поговоримо про бюджет на наступний рік, виходячи з тієї інформації, яку ми отримали з проекту закону, можемо вже спрогнозувати розміри пенсії, доплати, надбавки і, в принципі, є про що поговорити. Так.
Ну, те питання, яке найчастіше хвилює наших пенсіонерів, і розумію чому, тому що пенсії вкрай низькі, дуже низькі, і з кожним роком ця ситуація погіршується. От, виходячи з плану уряду, де будуть збільшення пенсіонерів, про які можна говорити вже, які вже чітко прописані в нормах закону?
Ну, перше, що варто зазначити, піднімається мінімальний прожитковий мінімум, тому що в минулому році він був на рівні попереднього, 2024 року, і в проєкті бюджету на 26 рік розмір мінімального прожиткового мінімуму складає, ну, для непрацездатних громадян, тобто для пенсіонерів, складає 2595 гривень. Сьогодні він в цьому році 2361 гривня, буде 2595, тобто трохи більше, ніж на 200 гривень збільшується ця сума.
А був?
Це означає, що мінімальні пенсії будуть складати в наступному році 2595 гривень. В цьому році це 2361. Це таке перше, що кидається в очі.
Да, зростання прожиткового – це мега хорошо. Жалко, що не такі великі суми, як хотілося б, але враховуючи те, що його хотіли заморозити до 2028-го попередньо, да, було ж прийнято, то що пішов рух в сторону зростання, це вже дуже чудово. Я неодноразово піднімав це питання на Народній думці, казав, що ну так не можна. Ну, яке заморожування? Це заморозити людей, це не гроші заморожуються, заморожуються люди. І бачимо уряд, не знаю, мене послухав, не мене.
Почув тебе.
Та не впевнений, що мене, але також, напевно, прийшло розуміння, що щось треба робити, бо далі так не можна. Тож, прожитковий зростає, всіх, кого пенсія прив'язана до прожиткового, а це всіх людей, тому що зараз поговоримо про інші суми, там також вони прив'язані до прожиткового, будуть підніматися. От мінімальні пенсії будуть підніматися і зараз інші. Тож, Вань, готовий розповісти, що ще нам приготував цей бюджет?
Ну, давай, щоб закінчити вже з мінімальним прожитковим мінімумом, то варто зазначити, що до цього мінімуму прив'язані деякі доплати до пенсії. Зокрема, надбавка за понаднормовий стаж для пенсіонерів, для чоловіків більше, ніж за 35 років і для жінок більше, ніж за 30 років. За кожен рік понад цю цю кількість, доплачується 1% від прожиткового мінімуму. Тобто зараз це 23 гривні 61 копійка, тепер буде 25 гривень 95 копійок.
Так кожен рік наднормовий стаж.
Да, на 2 гривні більше. Смішні мізерні кошти, ми вже не раз говорили про те, що надбавка за понаднормовий стаж, вона просто примітивна, вона взагалі не виконує стимулюючої ролі там перепрацьовувати або допрацьовувати. Але це те, що зараз прописано в законі, і ми маємо про це сказати, що на 2 гривні збільшиться там трошечки більше надбавка за понаднормовий стаж. Але тільки для тих, хто не працює. Працюючі пенсіонери, для них ця надбавка перерахується тільки після звільнення з роботи, якщо вони про це повідомлять пенсійний фонд. Це варто зробити, тому що пенсійний фонд не отримує цю інформацію автоматично і без вашого звернення не перераховується. А це може бути, в принципі, якщо людина вийшла, наприклад, у 2019 році на пенсію, весь цей час працювала, то у неї ця надбавка рахується по тому прожитковому мінімуму, який був у 2019 році. У 2019 році це було 1400 чимось гривень, тобто у такої людини надбавка 14 гривень за кожен рік. Тобто, якщо вона зараз звільнилася, то вже 14 гривень перетвориться на 25 гривень, тобто плюс 9 гривень
Тобто вона отримує надбавку за наднормовий стаж, але з урахуванням старого прожиткового мінімуму на момент, коли вона йшла на пенсію.
вийшла на пенсію. Так.
Ага, а тоді йде перерахування вже після того, як вона звільняється. А якщо людина звільнилася, а потім знову пішла на роботу?
Так. Якщо звільнилася, потім знову пішла на роботу, то вона залишає за собою оцих 25 гривень, ну 23 гривні в цьому році.
Ага.
Тобто це такий лайфхак. Тобто, якщо є можливість у вас звільнитися там на місяць, а потім піти на роботу, то краще так зробити, отримати статус безробітного, ну точніше, не працюючого, <laughs> так правильніше.
Ну так, да, це ж.
Ви перерахуєте собі надбавку, далі можете знову працевлаштовуватись. То, отож, збільшується надбавка за понаднормовий стаж. Далі збільшується максимальна пенсія, зрозуміло, бо це 10 прожиткових мінімумів, буде там 25 950 гривень. Ну і, в принципі, мабуть, до прожиткового мінімуму прив'язані деякі ще доплати. Там за учасника бойових дій до прожиткового мінімуму прив'язано, також за проживання в гірській місцевості прив'язано до прожиткового мінімуму, пенсія за особливі заслуги перед Україною, також там залежно відсоток від прожиткового мінімуму. Вони всі пропорційно зростуть. От, в принципі, це все, що пов'язано з прожитковим мінімумом.
А крім прожиткового мінімуму, ще якісь добавки планує наш уряд в теперішньому бюджеті, що там прописано ще?
Так, збільшується мінімальна заробітна плата. Також відмінність між цим роком, який був, бо не зростала, вона залишалась на попередньому рівні. Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2026 року буде 8647 гривень. Така от цікава цифра, не кругла.
Саме 8647. Ну, десь там, напевно, вона якось по якійсь формулі вийшла.
Просто перед тим вона була 6, 7, 7500 і 8. Тобто вони йшли, ну, по круглим цифрам, тобто просто робили якісь суми, грубо кажучи, придумані, да? А тепер вже якась ця сума типу вирахована. Ну, саме головне, що вона зростає. Хотілося б, звісно, щоб вона хоча б десь до 10 тисяч мінімалка зросла, бо дуже багато людей, які працюють в держустановах, саме прив'язані до цієї мінзарплати, і це дуже маленькі суми. Но з позитивного перебиваю Ваню, що зростання мінзарплати провокує в загальному збільшення середньої заробітної плати по Україні, і це має дати позитивну динаміку потім при індексації, бо саме 50% з того враховується при індексації, тому дуже сильно надіємося, що то будуть гарні цифри з хорошими відсотками.
Угу. Так, ну і зростання мінімальної заробітної плати, в принципі, впливає на деякі пенсії. Як ми знаємо, для тих пенсіонерів, у кого є повний трудовий стаж, це жінки 30 років плюс, або чоловіки 35 років і більше. І якщо ці пенсіонери досягли віку 65 років, то для них встановлена певна соціальна гарантія, що розмір їхньої пенсії не може бути менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Таким чином, розмір пенсії для таких громадян у зв'язку з зростанням мінімальної зарплати складатиме мінімум 3458 гривень. Тобто 3458 – це мінімум буде розмір пенсії. Тобто бувають ситуації, коли у людини були невисокі зарплати, і по формулі, по якій обчислюється пенсія, навіть з великим стажем, тобто з стажем з 35 років, у людини може бути мінімальна пенсія. Тобто буде там по формулі рахується там 2500 гривень. То для такого громадянина, якщо він досягає вже віку 65 років, це вже буде 40% від мінімалки, то це вже буде 3458, а не 2500. Це така от є особливість. Воно насправді це через те, що Україна прямує в Європейський Союз, і в одному з європейських міжнародних актів закріплений принцип, що мінімальний, взагалі, мінімальний, нижче якого не можна опускатися, рівень пенсійного забезпечення в нормальних країнах не може бути менше, ніж 40% від зарплати.
Да,
Там вказано від зарплати, але у нас додано слово від мінімальної зарплати.
<laughs> від мінімальної.
Ну, майже те саме, але якби результат трошечки інший.
І гірший набагато. І ще, ну, цифра 65 років в мене не вкладається в голові, звідки вони взяли? Ну, пенсіонер 60 років.
В тому самому міжнародному акті, да, там вказано, що це, типу, такий 65 років, це введений такий європейський стандарт пенсійного віку, тому що є країни, де дійсно пенсійний вік вищий, ніж в Україні, тобто 65 років.
А, тобто там є вже вікові обмеження. Ага. Тобто по європейському нараховуємо всі добавки доплати по європейським стандартам, да, а пенсію получаємо по українським.
По українським, так. Да.
Ну, таке. Тож, Судячи з того, що ми почули цифри, що ж дати пенсіонерам, от з адвокатської точки зору, взагалі, яка буде ситуація, тому що це людям жити цілий рік з цим. Тобто зараз воно прийметься і людям цілий рік жити. От говорили про пенсійну реформу, говорили ще про щось, а тут бачимо в цифрах зовсім інші цифри. От що ж дати пенсіонерам в загальному?
Так, дякую, Саш, за запитання. Тобто ми щойно проговорили з вами конкретні цифри, конкретно ми можемо порахувати, які будуть пенсії. Тут, в принципі, все прогнозовано і зрозуміло. Є деякі норми в законі про держбюджет, які викликають певну дискусію в суспільстві, в нашому там юридичній спільноті, і про них ми говорили в минулому році в цьому. Перше, доплата непрацюючим пенсіонерам, які проживають в зоні забруднення ЧАЕС, і люди, які мають пенсіонери-чорнобильці, які мають статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. В минулому році був пункт, стаття в законі про держбюджет, що таким людям встановлюється доплата 2361 гривня. Це, по суті, один прожитковий мінімум. В цьому році прописано так само, що вже буде 2595, бо збільшується прожитковий мінімум, але там залишаються ті самі неконституційні норми, я переконаний в цьому, і зараз в Конституційному суді якраз розглядається справа про це, про цю статтю Державного бюджету 2025 року, про те, що там введено те, що право на цю доплату отримують тільки ті пенсіонери, які мають, перше, посвідчення чорнобильське, це зрозуміло, і які безперервно завжди проживали в цьому населеному пункті, які входять в певну зону. Тобто, якщо такі люди хоч на день виїздили, тобто знімалися з реєстрації, з прописки з цього там села, району, з міста, там, у зв'язку з навчанням, з військовою службою, бо якраз там попало там чоловіки, там, ну, хто попадав в військову службу, то такі люди втрачають право на цю доплату, навіть на цю суму 2361 гривня. Чому я кажу навіть на цю суму? Тому що до цього на підставі рішення суду і саме Конституційного суду можна було людям добитися отримувати дві мінімальних зарплати на рівні 7 тисяч гривень одна мінімалка, дві це 14 тисяч. Тобто люди отримали через суд в судовому порядку доплату 14 тисяч. І потім це все масово набрало якогось того характеру, і держава вирішила всім поставити суму 2361. І навіть цю суму, яку, в принципі, вроді би, держава, там, ну, держава, уряд, там, Верховна Рада України вирішили добровільно людям призначати, навіть цю не платять всім через оцю норму, яка введена в державному бюджеті, в законі про держбюджет, і в цьому році вона повторена. Ну, по суті, ця норма, на мою думку, як адвоката, вона звужує, значно звужує коло осіб, які мають право на цю доплату, і вводить норму, яка змінює статус цих людей. Тобто, якщо раніше людина, якщо вона проживала в момент там забруднення і потім там, до 93-го року після забруднення отримує статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, то неважливо потім вона там проживає чи не проживає, в неї є цей статус постраждалої, бо вона вже отримала ту зону, дозу радіації в той період.
І далі вводиться така норма, яка є не дуже, ну, зрозумілою з логічної точки зору. Тому що який сенс взагалі цієї доплати? Вона носить таку утримуючу і компенсаційну, і плюс стимулюючу функцію, щоб люди з цього району, з цього регіону не виїздили, щоб вони там продовжували жити, підтримувати економіку, народне господарство, підтримувати життєві зв'язки, щоб ті території були заселені. Бо людям, які не працюють, їм платиться, по суті, там така доплата від держави. Так питання до тих, хто писав от цю норму в законі про держбюджет. Людина, яка має статус постраждалої, яка там, ну, в молодості або ще колись виїздила, а потім вернулася назад, проживати в цю зону, і зараз проживає в цій зоні, яка є забрудненою, тому що якщо вона не була би забруднена, вона би вже була би виключена як забруднена. Тобто вона там проживає, то чому вона не має права отримувати цю доплату до пенсії? Може, ти згадаєш, чому взагалі ця норма з'явилася? Тому що були випадки, що там в одному будинку прописувалося 100 людей.
Да-да. Прописувало 100 людей і отримав.
І щоб з такими людьми боротися, придумали отакий принцип. А на що це перетворилося? Що людей, бабусь, заставляють зараз бігати, шукати будинкові книги, доказувати, що вони там з дня народження там, ще 86-го року проживали, не виїздили там. І таких людей дуже багато, які дійсно не виїжджали. Але будинкова книга загубилась, згоріла, ну це село. Там ще щось, не збереглися якісь архіви. І тепер така бабця не може підтвердити, що вона там постійно проживала, бо в демографічному реєстрі там є прогалина по якихось роках проживання. І їй навіть цих 2361 гривню в цьому році не виплачують і не призначають. От до чого це призвело. Так, були люди, які зловживали цим правом. Але боріться з цими людьми іншим чином. Ну не перекладайте тягар вашої роботи, вашої обов'язки на простих людей, які потім бідкаються, бігають і доказують, що вони не верблюди. Ну, це таке трохи крик душі, але насправді наболіло. Я сам з Рівненщини, у мене багато там родичів, які в цій ситуації опинилися. Тому я вважаю, що це не конституційна норма, і вона не мала би бути перенесена в цьому році, але була перенесена. Тому така от моя думка щодо цього положення в законі про держбюджет на 26 рік.
Ну, це на рахунок чорнобильців, а от іншим пенсіонерам що робити? Ждати пенсійної реформи чи ждати індексації?
А ти, до речі, помітив, що зараз в законі вже про в законі про держбюджет на 26 рік жодного слова про пенсійну реформу немає.
Да, мене це також дуже сильно напрягає. Я надіюся, що це вони все-таки дочікуються, щоб цей закон внісся в Раду, бо там є декілька слів саме про накопичувальну пенсію. А воно мало бути зв'язане, пенсійна реформа накопичувальна, але ну, сам факт того, що його просто виключили з списку, також ну, дійсно не радує від слова зовсім.
Так, бо в минулому році в перехідних положеннях було вказано, що там до 1 липня Кабінет міністрів України мав би представити, ну, подати в Верховну Раду проект пенсійної реформи. Всі чекали цього 1 липня. 1 липня відбулося, пенсійна реформа не була подана. І вже якось вона вже...
Поміняли уряд.
Да, уряд змінився, але уряд заявив свою програму на перших 100 днів, і там була пенсійна реформа. Тобто міністр соціальної політики так сказав, що пенсійна реформа на порядку денному.
Да. Бюджет це ж теж від уряду.
Ну, немає поки що її в Верховній Раді України, тому, по суті, в цьому законі про неї також нічого не вказано. Це не означає, що вона не буде там подана в Верховну Раду України, але це те, що кинулося в очі, про те, що варто згадати. Тому просто багато людей чекають пенсійної реформи. Чекають по декількох причинах. Перше, ця пенсійна реформа для великої кількості пенсіонерів, зокрема тих, хто вийшов на пенсію там уже до 2018 року, обіцяє значне підвищення пенсій. І ми там розраховували, що дійсно так має бути, якщо не буде застосований там певний понижаючий коефіцієнт фінансової стійкості. Але для деяких громадян, зокрема ми з цим стикаємося в своїй професійній діяльності, ця пенсійна реформа стала такою причиною не діяти там по деяких питаннях зараз. Ми вже не раз говорили в цьому році і постійно про це кажемо, розказуємо і агітуємо людей, що зараз в зв'язку з позитивною практикою Верховного суду з'явилась хороша можливість провести індексацію за всі попередні роки для тих, хто вийшов на пенсію до 2020 року. І люди точно знають, що частина людей не діє, не робить це через те, що десь отут не за горами пенсійна реформа. І вони вважають, що пенсійна реформа їм і так підніме ту пенсію до того рівня, як вони зроблять це через суд по індексації. Тому, на моє переконання, пенсійна реформа вже перетвориться на якийсь такий мем, вона все відкладається, відкладається, відкладається. І тому я би звернувся би до цих людей, користуючись можливістю, сказав би, що дивіться, не варто чекати пенсійної реформи. Пенсійна реформа буде добре, але поки що немає ніяких жодних термінів, коли вона буде. А ви втрачаєте своє право зробити перерахунок пенсії там, по належній індексації, зокрема. Тому, в принципі, там, в законі про держбюджет на 26 рік про це нічого не сказано. По індексації, напевно, теж цікаве питання. Чи буде індексація в наступному році? Якщо порівняти бюджет пенсійного фонду, який був, кошти, які виділяються на пенсійний фонд, на пенсії взагалі, в минулому році і в цьому році, то виділяється в цьому році на 123 мільярда гривень більше, ніж минулого року. І якщо ми подивимось, 123 мільярда – це десь приблизно 10% від минулорічного бюджету. Тобто бюджет на пенсії збільшився на 10%.
Тобто фактично це сума індексації, яка
Да, тобто ми можемо спрогнозувати, що індексація буде десь на рівні 10%, умовно кажучи. Що це означає? Це означає, що механізм індексації пенсій, про який ми там говорили в цьому році, уряд не планує змінювати. Тому що, щоб провести індексацію всіх пенсій правильно, тобто, зокрема, тим пенсіонерам, які вийшли на пенсію в останніх 5 років, ні, ми тут трошечки то інше рахували.
нарахували десь 300 мільярдів треба.
Ну, тобто, я до чого веду, що, мабуть, по індексації нічого не зміниться. Вже всі, напевно, чекають пенсійної реформи, бо там тільки є вже новий механізм індексації. Тобто це так само буде, як і минулі роки, індексувати будуть тільки ті пенсії, які були призначені до 2000, там, вже, напевно, 2020 року включно. Це те, що я можу спрогнозувати. Ну, по суті, це, в принципі, мабуть, все прогнозу, ну, тобто такий от аналіз з нашої точки зору бюджету, державного бюджету з точки зору пенсії.
Тобто можна зробити якісь, в принципі, висновки, що збільшення є, да. Слава Богу, що почали тягнути оцей прожитковий і збільшувати там і за наднормовий стаж хоч трішки, да, і мінімальні пенсії, це хорошо. Збільшення мінімальної заробітної плати також повлече за собою ряд збільшень, також тут, ну, претензії є в сумах, але звідкись вони їх рахували, звідки взяли, ну, збільшення є. Але нема от оцеї впевненості в тих кроках, які були обіцяні. Да? Нема впевненості в пенсійній реформі, в правильній індексації, яку хочуть виправити, яку вони самі кажуть, що вона працює невірно, що вона з кожним роком понижає пенсії, ну і далі продовжують її тягнути. І в таких випадках хочеться лише порадити пенсіонерам не чекати, да, якихось суттєвих змін, а брати і виборювати все самим. Якщо ситуація так заставляє, да, то потрібно діяти. Це моя точка зору. Багато пенсіонерів пишуть, а чому ми повинні ходити по судам? Моя думка, що не повинні, але, на жаль, так сталося, що не лише пенсіонери, а й працюючим така сама ситуація.
Ну, взагалі, дійсно, самі суди <laughs> не дуже раді, м'яко кажучи, що пенсіонери бігають до них зі своїми позовами. Деякі судді навіть кажуть, що останніх там декілька років, 5 років, напевно, як мінімум, таке враження, що до судів, цих окружних адміністративних судів перейшли повноваження пенсійного фонду. Вони пенсії призначають, там, де пенсійний фонд відмовляє, вони пенсії перераховують, індексацію проводять і все інше. Смішно, але такі реалії, і
Але, слава Богу, що в сторону пенсіонера.
це дуже-дуже дуже добре. Це насправді для мене і для людей, які з цим стикаються, це такий промінь надії, це такий позитивний момент, оптимістичний в тому, що Україна на правильному шляху, демократичному, і хоч там зараз є певні питання до там виконавчих органів влади, до пенсійного фонду, щодо там порушень законодавства, щодо невиконання судових рішень. Але суди роблять свою роботу правильно, кваліфіковано, керуючись верховенством права, і в підсумку людина отримує захист. Так набагато легше, простіше було б, прогнозованіше без цього обійтись, щоб це все робилося пенсійним фондом без звернення до суду. Але такі реалії, і потрібно просто до них, ну, не то, що скажу, що прилаштуватися, тому що таке погане собі слово, але враховувати їх і жити по законах теперішнього сьогоднішнього часу.
Тож, бачимо, що нам прогнозує уряд, розібрали. Дякую, Іван, що розклав по полочкам всі ці цифри, тому що людям важко вони сприймаються, там вони це все описано в 200 сторінках, і тяжко витягнути звідти якусь інформацію, от саму суть, саме головне. Тому ми вибрали для вас. Дякую, Іван, що розповів про це все. До нової зустрічі на каналі і
Да. Дякую, Олександре. До побачення.
робіть висновки і працюємо далі.